Зайчики, добрий вечір. Багато запитань в уроці, тому вирішила зняти для вас ще відео-ремарочку. Отже, багато питань виникло, чи викрійці закривати цю частину нагрудної виточки. Можете закривати, можете не закривати. Те, що я вам показала, я показала з детального вивчення цього пальто. Знаєте, показуєш моделювання і знаходяться ті, кому щось саме не так, там пані одна написала про якісь помилки. Що ви вважаєте, що в мене багато помилок, відкриваєте свій канал і робите без помилок. От, дивіться, друзі, якщо ви ну от, дивитесь на пальто попереду, воно виглядає ось так. Якщо ми його перевертаємо на спину, то ви бачите оцей випад. Ви його бачите? І я його бачу. Як ви думаєте, за рахунок чого цей випад? За рахунок отої маленької виточки? Ні. За рахунок того, що саме отой перепад, який я намалювала. Так само і оця частина, для того, щоб вона була отака, вона отут розмодельована. От. Тому моделюйте, будь ласка, тренуйтеся, ну, на папері, потім на старих простирадлах, в кого як виходить. А то е, виходить, що я знімаю відео, витрачаю день свого життя на це і ще комусь щось не так. Ну, знаєте, це ну, ненормально, коли комусь ненормально. Тому, ну, ось так, після таких коментарів, ну, у мене взагалі опускаються руки, я не хочу взагалі знімати нові відео.